Мені було дуже-дуже страшно, коли я біг до підвала.
Чергова масована атака на Білу Церкву. За цю ніч пролунало близько 11 вибухів. Пошкоджені будинки, вибиті вікна, зруйновані двері, пошкоджені фасади. Найбільших руйнувань зазнав гаражний кооператив. Вогонь повністю знищив 29 гаражів, ще 11 пошкоджені. У полум'ї вигоріли 6 автомобілів, 8 зазнали серйозних ушкоджень. Саме в цьому гаражному кооперативі при ліквідації пожежі було знайдено тіло загиблого охоронця. Як пережили цю ніч містяни?
Взривів було, багато вибухів, багато шахедів летіло. Ну, сяєво, діти, плач. Ми то поховались в коридор спочатку і питались знайти якусь перерву, щоб спуститися в підвал, бо бомбосховища немає тут.
Далеко від нас взривна волна вікна повиносила і сильна пожежа почалася. Ми це все сиділи, не дихати не було нічим, нічого.
Все було побите, завалене склом. Бабуся ось старенька і трошки всі налякані. І, ну, це жахливо було.
Попри нічні атаки, в серці кожного надія на мир. Офіційний канал новин «Білка знає».